У звітному періоді відділом підготовлено проект рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради, яким затверджено номенклатуру та обсяги місцевого матеріального резерву Мукачівської міської територіальної громади для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків. Відповідно до розпоряджень Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відділом розроблено 12 розпоряджень міського голови з питань військового обліку та оповіщення військовозобов'язаних Мукачівської міської територіальної громади. Також відділом систематично проводяться наради з відповідальними за ведення військового обліку у старостинських округах. Як відомо, постановою Кабінету міністрів України від 16 травня за номером 560 затверджено порядок проведення призову військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період. Завтра закінчується термін оновлення даних у військово-облікових документах військовозобов'язаними. Оновити дані у військово-облікових документах через Резерв+ або ЦНАП можна за умови, якщо військовозобов'язаний стоїть на обліку за місцем проживання у відповідному територіальному центрі комплектування. Також звертаємо увагу, що бронювання військовозобов'язаних здійснюється за місцем роботи відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 січня 2023 року за номером 76 зі змінами, або відповідно до постанови Кабінету міністрів від 4 лютого 2015 року за номером 45 зі змінами. А постановою Кабінету міністрів від 5 червня за номером 650 внесено суттєві зміни до бронювання працівників та затверджено порядок бронювання військовозобов'язаних засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Обсяги бронювання при цьому не мають перевищувати 50% від загальної кількості військовозобов'язаних. Однак вище зазначеною постановою уряду затверджено перелік посад, на яких можна бронювати всіх працівників. Як відомо, уряд затвердив положення про електронний військовий квиток. Постановою Кабінету міністрів України від 18 червня за номером 721 визначено форму такого квитка для призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Тож електронний військовий обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Вкотре нагадуємо про дотримання правил поведінки на воді. Адже з настанням спекотної погоди почастішали трагічні випадки під час відпочинку на водних об'єктах. Щоб не сталося лиха, дотримуйтесь правил безпечного відпочинку. Не залишайте без нагляду дітей біля водойм, адже купання дітей без супровіду дорослих категорично заборонено. Тож бережіть себе і своїх близьких.